Шановні пані та панове, юні та дорослі ерудити, сьогодні я хочу поговорити з вами про одну з найцікавіших і, без сумніву, найпровокативніших книжок Зигмунда Фройда «Тотем і табу». На даний момент це моя улюблена праця серед усіх його творів. У ній Фройд торкається дуже глибоких і серйозних тем. Він порівнює певні первісні звичаї та релігійні обряди різних народів із симптомами неврозів у своїх пацієнтів. І ця паралель, хоч і здається на перший погляд несподіваною, розкриває багато неочікуваних зв'язків між минулим людства та послідовністю сучасної людини. Читати цю книгу – справжнє інтелектуальне занурення, вона має свій специфічний вайб, дещо похмурий, глибокий, але водночас надзвичайно захопливий. Це не просто книга з історії релігії чи психоаналізу, це ключ до розуміння того, як минуле говорить з нами через внутрішні заборони, страхи, ритуали та сни. Дозвольте мені привести дві цитати із книги з моїми поясненнями. Заборона інцесту – це перша форма морального закону. Фройд стверджує, що навіть у найпримітивніших племен існувало суворе табу на близькородинні стосунки. Він вважає це фундаментальною основою для розвитку моралі, релігії та навіть держави. Це табу є першим внутрішнім законом, який керує поведінкою людини, ще до появи письма, армії і поліції. Тотемна тварина – це як батько, дитина її боїться, шанує і водночас хоче замінити. Тут Фройд використовує свою відому теорію Едіпового комплексу у колективному культурному контексті. Тотем – це символ прабатька, якого колись убили його сини, але згодом почали шанувати, заснувавши на цьому ритуали табу. Саме з цього, на думку Фройда, починається релігія і мораль. Дякую за вашу увагу.